Його називають людиною не свого часу. Він був і є ідеологом української самостійності та українського націоналізму, суспільним, політичним і громадським діячем. Він був нашим земляком, уродженцем села Турівка Прилуцького повіту Полтавської губернії. Сьогодні у рубриці телеканалу «Прилуки. Знай наших» мова піде про Миколу Івановича Міхновського.
Народився Микола Іванович у священичій сім'ї. Його дід Іван, його батько Іван Іванович були священниками. Батько службу вів виключно українською мовою, знав велику кількість українських народних пісень. А ще хрещеним батьком Миколи Івановича Міхновського був Микола Миколайович Маркевич. Ті самі Маркевичі – знаний рід істориків, фольклористів. Батько Миколи Миколайовича Маркевича особисто знав Тараса Григоровича Шевченка, який приїздив до Турівки. І, будучи малим, Микола Іванович Міхновський слухав оповідки про великого генія, про його перебування в Турівці, як приїздив у Турівку Лев Жемчужников. Все це виховувало його в дусі національної свідомості та патріотизму.
Своє навчання Микола Міхновський провів у Прилуцькій чоловічій гімназії, проте важко йому давалася наука, адже велися заняття виключно російською мовою.
А для Миколи Івановича це було неприйнятно. Та і загалом політика викладання в гімназії була спрямована на прославляння царя та Великого Отечества.
По закінченні гімназії Микола Міхновський вступає до Київського університету Святого Володимира на юридичний факультет. У студентські роки він долучається до підпільного товариства тарасівців. Успішно завершивши університет, Микола Іванович починає займатися адвокатською діяльністю.
Він починає працювати в престижній конторі в місті Києві, але закохується в дружину свого керівника. Тому мусить виїхати з Києва до Харкова, власне, своєю коханою. Проте це кохання не було тривалим, воно не завершилося шлюбом. І варто наголосити про те, що Микола Іванович, в принципі, в своєму житті подальшому ніколи не одружиться, як, власне, не матиме і дітей.
В Харкові Микола Міхновський починає активно долучатися до громадської політичної діяльності.
В цей час уже в Харкові діє революційна українська партія. Це перша така революційна українська партія на Наддніпрянщині. І, власне, він готує для неї програму. Програму, яка вилилася в брошуру «Самостійна Україна». Її наклад, вона вийшла друком у Львові і була накладом всього-навсього 1000 примірників. Але, власне, вже в цій брошурі Микола Міхновський розвінчав міф про воз'єднання України з Росією. Він відверто, прямо і Скажімо так, чітко висловив бачення творення самостійної України. І згодом деяка частина партії РУП, революційної української партії, вони почали схилятися до автономії, до більш таких соціалістичних бачень розвитку держави, що, скажімо, не йшло в баченні із Миколи Івановича. І тому він полишає цю партію і стає одним із засновників Української народної партії, тут же ж у Харкові.
В цей час Микола Міхновський пише свої відомі 10 заповідей.
Ці 10 заповідей для нинішнього покоління повинні звучати як «Отче наш» або після як «Отче наш». Тому що такої сміливості, мабуть, ніхто не мав більше до 21 століття. Микола Іванович в цей час виступає з промовами на різних зустрічах. Він досить відверто пропагує своє бачення самостійної України і, зокрема, навіть долучається до таких терористичних актів. Зокрема, коли в Харкові відзначали 250-річчя святкування нібито воз'єднання України з Росією, то він зорганізував підрив пам'ятнику Пушкіну. Хоча в нинішній час нашої війни, другої російсько-української війни, дехто іще не вбачає належності і необхідності зміни вулиць або зміщення деяких пам'ятників. Отож, передбачалося ще, скажімо, підрив деяких пам'ятників російським царям в Одесі, в Києві, але це не відбулося. Також його такий був акт прояву непокори, коли відкривали пам'ятник Котляревському в Полтаві, то і заборонили виступати українською мовою, бо ми знаємо, що у 1876 році був прийнятий Емський указ, то Микола Іванович відповів, що він взагалі відмовляється від промови, і решта його товаришів також відмовились від промови. Більше того, він пише до міністра внутрішніх справ Російської імперії з проханням відмінити Емський указ. І, як ми знаємо, згодом він дійсно був відмінений.
В роки Першої світової війни Микола Міхновський потрапляє на фронт і, розуміючи, що він ніколи не воюватиме за Російську імперію зі зброєю в руках, стає військовим юристом.
Перебуваючи на фронті, він зрозумів, що держава без армії неможлива. І дійсно, поряд із ідеологією націоналізму, він є ще і основоположником творення війська, українського війська. Він розумів, що в рядах російської армії знаходиться велика кількість українців. Тому він в 17-му році, в березні місяці, проводить три віче військових, на яку з'являється велика кількість солдатів. Згодом відбувається Перший всеукраїнський військовий конгрес. І, власне, конгрес посилає, висуванцем робить Миколу Івановича до складу Центральної Ради. Він входить в військовий генеральний комітет, тобто займається саме створенням війська. Але, якби не те але, урядовці Центральної Ради, як то Володимир Винниченко, Симон Петлюра, той самий Грушевський, при, власне, своїх певних заслугах вони не розуміли Міхновського, вони критикували його, вони висміювали його і навіть боялися в певній мірі. Більше того, після першого військового конгресу був створений, скажімо такий сталий полк імені Полуботка, і після того, як до Міхновського не дослухалися, навіть відбувся такий військовий переворот, коли полуботківці за підтримки Міхновського очистили центр Києва від більшовиків, але центристи вони побоялися тримати Міхновського і відправили його на Румунський фронт.
До Києва Микола Міхновський потрапляє вже за гетьманування Скоропадського.
Він приєднується до демократичної хліборобської партії і виступає в підтримку гетьману. Навіть Павло Скоропадський мав намір дати посаду Миколі Івановичу прем'єр-міністра. Але потім він, так як він писав у своїх спогадах, йому не радили все-таки Міхновського, його засуджували, можливо, або приписували йому такий критичний шовінізм. І, звичайно, що побоювалися самого Міхновського, тому Скоропадський пропонує йому посаду свого особистого радника. Але Микола Іванович теж був досить амбітна людина і, звичайно, що він відмовився. Більше того, згодом він переходить в опозицію до Скоропадського, і коли директорія робить наступ на Київ, Скоропадський зрікається свого гетьманування. Микола Іванович навіть намагався збалансувати відношення директорії Скоропадського, залишити, скажімо такі, демократичні засади гетьманування, але знову ж таки до нього не прислухалися. І тоді він вирішує, можливо, військовим чином зберегти Україну, тому що він розумів, Скоропадський іде, директорія не в силі, вона громить все те, що в принципі зробив Скоропадський, і цим скористаються більшовики.
Тому Микола Міхновський прагне залучитися військовою підтримкою генерала Болбочана, але його зраджують.
І поки він потрапляє до Болбочана, Симон Петлюра заарештовує Болбочана, і, як ми знаємо, далі він його присуджує до смерті. Сам Микола Іванович захворів, потрапляє в лікарню, потім він потрапляє до більшовиків, його визволяють.
Він потрапляє спочатку їздить до Кременчуга, потім на Кубань. Там на Кубані також відбуваються такі повстанські гайдамацькі рухи, творяться військові організації, можливо, саме Микола Іванович був і дотичний до них. Але згодом, коли денікінці захоплюють Кубань, він намагається емігрувати, але йому не вдається. Його як такого ярого противника Російської імперії йому не дозволяють вирушити за кордон, власне, морем. І він повертається до Києва. 1924 рік він потрапляє до Києва, до радянського, до більшовицького Києва і відразу потрапляє до рук ГПУ. Декілька днів арешту, допитів, потім його звільняють, і буквально наступного дня в саду свого найближчого друга Шемета в Києві його знаходять ранком повішеним на яблуні. А в кармані його одягу папірець про те, що або вони мене, то краще я сам. Або ще ж інший текст тлумачиться про те, і так круть, і туди верть, але все одно в горщику смерть. Тому передавайте привіт всім, кого я знав, ваш Микола.
Знаючи методи радянської влади, його самогубство не безпідставно ставиться під сумнів. Майже до 2000-х років про Миколу Міхновського навіть забороняли говорити, встановлювати йому меморіальні дошки, згадувати про те, що він вчився у Прилуцькій чоловічій гімназії, тому що вважали його ворогом.
У 2000-х роках науковці, громадськість все-таки знайшли на Байковому кладовищі місце поховання Миколи Івановича Міхновського. Встановили пам'ятник, він був поруйнований. Встановили другий пам'ятник, його знов поруйнували. Все це говорить про методи, знову ж таки, радянської влади, як вони борються з ідеологією українського націоналізму. Говорили про Миколу Івановича, про те, що дійсно він був людиною не свого часу. Він був українською стихією. Він був, як говорив Шемет, вогонь, який міг запалити мільйони душ. Але, на превеликий жаль, він запалив в нашій країні лише одиниці. І через сотні років, коли ми маємо знову ж того самого ворога, мабуть, воїни, які стояли поряд із Міхновським, безкомпромісні, з чіткою ідеологічною метою, вони і сьогодні стоять з нашим ЗСУ, аби боронити українську землю, українську ідентичність, Аби вкотре довести, що ми є народ єдиний, вільний, рівний серед рівних, від Карпат до Кавказу, від Сяну до Дону, як говорив Микола Іванович Міхновський в своїх 10 заповідях.